Фу, блядь. Пацаки, есть кто-то?
Заходьте. Аккуратно.
Ебать. Як в рукавички.
О.
У нас тут да. Бродяга чотириста одинадцять, привіт. Слухай, для вампіра підскажеш що-нибудь знайти?
Тут?
Десь, десь тут, може, поряд. Бо задачу закинули, це приїхали на реконсування. Хуй зна откуда.
М, Ця посадка тут нема. Тобто ту сторону навіть нема смислу йти.
А оце прямо дорога, що йде накатана.
Оця по поль?
Да, да.
О, це вже туди, до підарів.
Та <laughs> тут все біля підарів.
Як це, як це об'яснити так?
Ти мені скажи, щоб ми могли поняв вампіром кажаном або...
Ну, це нам треба за бетонку, напевно ж.
Та ні, блін, ми поняв, по дистанції оце отсюда ще більш-менш якось так. Бо нам на там зону мінування, поняв, нарізали.
Ту сторону.
Там, мені кажется, тоже все занято до Новосілка, що в ту сторону, ця посадка.
Єбать.
Тут ця наша посадка, тут все пусто. Тобто тут тільки два бліндажика, грубо говоря, там і третій, ну і манюнький.
Це я показував.
Потім далі по кінці посадки там нема нічого, ні одної, навіть тропінки нема. Стежечка йде на то поле сусіднє.
Ага.
Ну воно, по-моєму, вигравши все.
Та ми туди проїхали, де, короче, куча танків розйобаних. Ну ми поняли, що ми вже заїхали не туди, блядь.
Але туди
За кедром, блядь.
Та ми, да, там, блядь, танків, короче, пані з оторваними башнями, пиздец, сколько.
так таке там. Да, на, на.
І ми еле розвернулися, бо там, блядь, видно, вже сапери не ходили, поняв, стрьомно, блядь, ще на ПТМ-ку.
Ну там же і ці літають. Підари. І півішниками.
Там вони літають. Літають скрізь, то таке.
Я даже не знаю, що це вам, де це тут вам шукати.
Хуй зна. Зайшли пацани з тої сторони, там сто двадцять вісім сидить. Ну, вони на цьому, на F P V-шники, поняв? Ну, отак, якщо вернуться назад, вот туди, в ту сторону.
Да. Да, да, да.
Там сто двадцять вісім сидить. Ну, у них теж немає. І теж посадки вигорівші всі нахуй, напалмом, блядь, палили.
Да, да, да.
Підари їбучі.
Це вам десь надо
Ой, короче, ладно, підемо шукати.
за бетонку, наверное. Я даже не знаю, що вам сказати.
Бо в нас задачі вже треба вечором виставлятися, блядь, а куди виставлятися, хуй його зна. Все, все як обично.
Ну тут, ця посадка теж, я не знаю, ця посадка, ну, безполезна, там нічого такого немає.
Ладно, козаки, зачиняйтеся тоді.
А ви по Кропиві що дивились?
Та дивилась, хулі. На крапиві одне, блядь, а в реальному житті там ніхуя вже немає, блядь. Фу, блядь.